Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо міський пейзаж. У нас буде місто з будинками, і будемо вчитися з вами робити такий градієнт фарбами. Так, беремо з вами листочок. Я буду малювати горизонтально. І спочатку внизу зроблю таку лінію. Це в мене буде дорога. І тут від неї вже будуть будиночки. Будинки можна намалювати та будь-якої форми, якої ви захочете. У нас буде ззаду градієнт неба, наприклад, там вечір або схід сонця. І самі будинки будуть якісь темні, і зробимо ще там віконця, наче вони світяться. Так, я роблю ось такий собі приблизно, ну, такі форми прості роблю, бачите, прямокутниками. Місто, тут небо. Дивіться, коли я робила віконця, в мене, бачите, всі віконця йдуть якби на одному рівні. Наприклад, ось перший поверх я можу так покласти, і в мене будуть вони на одній лінії. Так, ну зверху тут трошки криво, то я потім поправлю пензликом. Другий поверх в мене теж, якщо декілька віконців, тут одне, воно вже як намальовано. А якщо декілька віконець, то вони на одній лінії мають бути. Так, і будемо вже малювати. Ми будемо робити такий градієнт. Зверху буде у нас темний, знизу синій. Ой, світлий. Так, зверху я хочу зробити синій, а знизу перехід до або рожевого, або жовтого можна зробити. Так, дивіться, візьму жовтий, жовтий, світлий. І дивіться, я буду малювати спочатку світлий колір. В мене ну, будиночки залишаються. Дивіться, я, наприклад, малюю от знизу, в мене буде світлий. Я десь можу заходити на малюнок, бо потім я його буду, коли малювати самі ці будиночки, то все одно я буду їх поправляти, і тобто я можу десь зайти і потім виправити.
Тобто, дивіться, в мене отакий шматочок, я роблю цим жовтим кольором. Трішечки заходжу, бачите, всюди, де є якісь дирочки, де є небо, всюди ми заходимо. Промальовуємо. Так, я отак трішки більше зробила. І далі в мене буде темнішати колір. Знизу жовтий, зверху синій. Я візьму одразу, тепер зверху зроблю темно-синій. Далі я до синього теж додаю трішечки білого, щоб він висвітлився. І далі наступний, бачите, ага, ще білого треба, ще світліше. Далі я малюю цим світлим і трошечки заходжу так на темніший, наверх. Ще висвітляю, даю більше білого. І далі в мене світлий блакитний буде змішуватись з жовтим. І у нас вийде такий зелений колір. Я їх, бачите, на палітрі тут змішую. У мене жовтий вже висох, швидко сохне фарба, тому я трішечки додаю отут, там, де цей змішаний зелений переходить в жовтий. Бачите, я додаю ще більше, ну, ось я ще змішала на палітрі. І між цей перехід між кольорами я ще раз його як змочую, бо він вже висох, а треба нам, щоб були вологі фарби. І можу ще трошечки наверх піднятися.
Тоді буде в нас плавніший перехід. Бачите, наверх, на низ. І у нас такі кольори один в один в одний переходять. Так. Так само будемо робити і цю дорогу зробимо, і будемо робити ще віконця так само з переходом. Тільки там у нас будуть, ну, наприклад, це вечір і зроблю перехід двох жовтих. От світлий і темний жовтий в мене є. Темним трошечки заходжу сюди на мокрий жовтий, і виходить у нас такий плавний перехід. Можемо взяти, наприклад, світлий, темний жовтий, і можемо взяти темний жовтий і червоний, тобто навіть різного кольору, різних відтінків зробити віконця. Так, у нас віконця вже готові, от з такими переходами. Я зробила землю таку від охри до коричневого, світлого, тут такий маленький перехід. І самі будинки робимо темними кольорами. Можна зробити різними, можна одним, можна навіть чорним, як силуети. Я буду, мабуть, робити просто різними, там один темно-синій, один коричневий. І обережно робимо краї, там, де ми позаходили, нам тепер треба обережненько зробити контури.
Так, ось такий у нас вийшов пейзаж, і ми тренувалися з вами робити переходи кольору, градієнти.